Доброго дня! Хотів би також е, звернути увагу на аспект, пов'язаний з тим, що військовослужбовцям не дають достатньо відпочити. Це те, що руйнуються сім'ї. Дійсно, сім'ї часто руйнуються. Чому? Ну, буквально тому, що чоловіка поряд нема. Жінка бачить, що вона сама може все зробити, а гроші можна з чоловіка взяти і за аліменти. На жаль, таке буває. І щоб цьому заподіяти, ну, страдають, перш за все, я думаю, чоловіки самі і їхні діти. І щоб, щоб цьому заподіяти, я вважаю, треба або чіткі терміни демобілізації, ну це дійсно так, або давати тривалу відсрочку людям, щоб вони могли наладити своє особове життя. Тобто нас, е, щоб, щоб дали в резерв. Дякую.